Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ», в студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні, і розбиратися з цим питанням мені допоможуть Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів. Добрий вечір. Але повертаючись до теми сьогоднішньої нашої розмови, скажіть, які громадські ради або організації існують в Україні, які займаються безпосередньо боротьбою з корупцією, люстрацією по останнім змінам в законодавстві?
Ну, давайте відрізняти. Громадські ради, вони здійснюють свою діяльність на підставі постанови Кабінету міністрів ще за часів Януковича Азарова. Це була революційна постанова, вона реально надала наснагу, надала, <clears throat> як то кажуть, здійснення мрії, але потихеньку все звелось на нівець. Звичайно, ми як громадськість, ну, будемо відверті, не хочу сказати, взагалі не впливаємо, тому що ті, хто навчився, колега професійно займається в цьому напрямку, я професійно займаюся в цьому напрямку і є головою громадської ради при Центральному органі виконавчої влади. Ми, звичайно, досягаємо там, де потрібно, успіхів.
І у зв'язку з прийняттям нещодавно закону про люстрацію, зокрема, і антикорупційного пакету, було створено ідею так званої громадської ради, громадського органу з питань люстрації при Міністерстві юстиції України, яке буде здійснювати безпосередньо допомогу люстраційним процесам. Наші журналісти розслідували це питання, і ми маємо відео. Давайте подивимося, як відбувалася безпосередньо організація цієї люстраційної ради.
Громадська рада з питань люстрації була утворена за наслідками так званого відкритого конкурсу. Його особисто оголосив міністр юстиції Павло Петренко під час своєї прес-конференції 13 жовтня. Бажаючим долучитися до люстрації від імені громадськості дали один тиждень на подачу необхідних документів. Такий короткий строк не завадив зібрати понад 500 заявок. З цих заявок і було обрано 12 членів громадської ради. Головою ради став громадський активіст Єгор Соболєв. Останній добре запам'ятався своєю активною участю в так званій народній люстрації, численних акціях під стінами українських судів. Як проходив конкурс та як обирали команду майбутніх люстраторів, ідеолог створення громадської ради журналістам пояснити не зміг. Проте визнав, що всі новообрані члени ради йому знайомі.
Я би дуже переживав, якби в громадську раду з люстрації потрапили люди, яких ми всі не знаємо за їхніми справами, пов'язаними чи з журналістськими розслідуваннями, чи з громадською боротьбою з корупцією. Бо це би тоді викликало запитання, за що цих людей взяли. Кожна людина підбиралася навіть не мною, вона підбиралася своєю роботою.
Є ще кілька людей, яких я дуже хочу залучити до роботи громадської ради, але вони просто не влізли.
Як стало зрозуміло після парламентських виборів 26 жовтня, очільник громадської ради та ідеолог громадської люстрації Єгор Соболєв вже скоро увійде до нового складу парламенту. І тут виникає парадоксальна ситуація: очищувати владу буде сама влада. Як можна бути одночасно у двох радах – громадській та верховній? І чи не протирічить це засадам люстрації? Ми запитали Андрія Садового, лідера політичної сили, за списками якої Соболєв входить до парламенту.
Єгор Соболєв є людина відповідальна і талановита. І, на моє глибоке переконання, він зробив чи не найбільше для того, щоб закон про люстрацію був прийнятий. Безперечно, коли піде процес формування тих чи інших структур, він згідно чинного законодавства буде там, де це буде найкорисніше для справи люстрації нашої держави.
Ось такий відеозвіт маємо за наслідками розслідування цього питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що ми побачили?
Як перший заступник голови громадської ради саме при Міністерстві юстиції України, вважаю непоганим своїм досягненням, що 500 людей дізнались про те, що такий орган взагалі створюється. Для нього саме головне, що в цьому законі про очищення влади була створена ця лазейка, ця, я вважаю, що вона практично корупційна норма, оскільки час на створення такого громадського органу, так названої громадської люстраційної ради, був відведений Мін'юсту не більше місяця. Тобто, я думаю, що вже на третій день після набрання чинності закону 100% була б вона створена зі своїх наближених людей підконтрольних, і це було, на жаль, спрогнозовано. Ми зробили все можливе за 10 днів до набрання чинності закону, поки президент його підписував, щоб громадськість про це дізнала максимально і встигла зреагувати. Тому саме міністр юстиції з представниками своєї громадськості вимушений був вийти на прес-конференцію, і країна так дізналась. Більш того, великий подив викликає надання 7 днів на подання документів, про які жоден із моїх колег і взагалі громадськості не знав, тому що ані переліку в законі, ані в будь-якому положенні чи будь-якому документі, створеному Мін'юстом, цих документів чи критеріїв не було. І 7 днів, вважаючи те, що люди проживають, наприклад, у Львові чи в інших регіонах Нашої країни, вони навіть, враховуючи поштовий перебіг, ну, за 7 днів не могли просто фізично це зробити. Тому те, що зараз відбулося, я думаю, це фарс. Я думаю, що тих 500 активних громадян, я, щоб не було жодних питань у критиці, я хочу наголосити, що я не подавав цих документів до цієї так названої громадської люстраційної ради. Але я буду захищати цих 500 людей, якщо потрібно, і вони будуть оскаржувати, тому що немає критеріїв, немає жодних повноважень у міністра визначити, хто обирає, кого обирає, чому саме цих людей, а не всіх. Я думаю, це було неправильна і реальна помилка знову влади. Ну, маленька, але стратегічна помилка. Потрібно було всіх прийняти. Але оскільки ця громадська так названа люстраційна рада працює не на постанові Кабміну 900, то відповідно там просто потрібно було міністру видати положення, в якому було б зазначено кворум від тих, хто прийшов. Тому що люстрація проходить по всій країні, порушення можуть бути по всій країні. Цих 12-13 людей реально не встигатимуть слідкувати за цими питаннями по всій країні. І тому я вважаю, це помилка не включити до цієї громадської люстраційної ради представників всіх територій нашої країни. Дякую.
Пан Вадим сказав, що для ефективної роботи подібної ради потрібно, щоб в ній брали участь представники різних регіонів. На вашу думку, тільки представництво різних регіонів чи якісь певні професії повинні брати участь в роботі таких організацій?
Я повністю погоджуюсь про представництво всіх регіонів, тому що, щоб ви розуміли, під дію закону про очищення влади в одній, скажімо, області попадає досить багато посадових осіб. Досить багато. І не може будь-який журналіст з міста Києва володіти ситуацією реально і об'єктивно, що відбувається, скажімо, в Чернівцях.